Доброго дня, шановні. Ну, скажіть мені, як вам така споруда в Канаді? Всі стараються, там такі дошки, ну, а ми не маємо цього, це все коштує гроші. І ми зробили отаку споруду. Ну, все одно, фасолі все одно по чому витися, правда? Ось така. Та вже й цвіте, пізно посадили, а вона вже й цвіте. Я думаю, то ще й урожай дасть. Ось вона. Бачите? То ми дивимося, аби красиво, аби естетично. Ну, але це теж своєобразна естетика. Наші діди, бабусі та ще й матусі чим користувались? Тичками. А де брали тички? В лісі. Ну, а тут зразу, щоб так не було дуже скучно. А, це знову ось він, красавчик теж. Томатіло, фізаліс овочевий. Ось він. Ох! А це я знову зроблю отак от. Із черіками. Ось. І ще ось тут у мене гарненько. О, як розляглися. Ну, хай лежать. Вони не гниють, вони на сіні. Ось. Ну, гарного вам дня. Тримайтеся.